Державне підприємство Укрпочта. Просто е, з цим підприємством тільки постійно одні проблеми. От дивіться, зараз покажу вам відео, а ви напишіть, як у вас отношення з е, Укрпочтою.
Сьогодні, чесно кажучи, день з мене просто знущ- знущається. Остання капля була Укрпошта. Я вам якось е, коротко розповідала, що відправила Укрпошта не ті накладні, не на ті посилки понаклеїли, і більше семи чи п'яти посилок, коротше, поїхало не туди, куди треба. Тобто всім людям прийшов різний товар, те, який вони не замовляли. Добре, ми намагались вирішити спокійно з клієнтами. Не всі адекватно, ну як не адекватно, а не всі спокійно відреагували, тому що я їх теж розумію. Людина заплатила гроші, жде свою посилку, їй приходить не те, що треба, і ще їй треба ждати свою. Тобто ми з цим розбирались дуже довго. Ем, Це десь ми попали, можна сказати, більше, ніж на дві тисячі гривень, через те, що Укрпошта е, на відділенні у нас в Шепетівці просто натупила. І приходить мені одне повернення, типу вони одне відділення Укрпошти відреагувало, типу запит подавала моя Укрпошта, е, щоб вони не приймали цю посилку, а повернули назад. І сьогодні при, ну, прийшла посилка, яка е, відділення відправила назад, це одна із. Я приходжу її забрати, мені кажуть, вісімдесят п'ять гривень. Я така стою, дивлюся, кажу, а за що? Ну, за доставку. Кажу, так це ж ви не туди відправили. Це ж не я роблю переадресацію, це ви не туди відправили і повернули мені посилку назад, бо ви не тій людині не, неправильно наклеїли накладну. Ну це дівчинка перепутала, з вас вісімдесят п'ять гривень. Знаєте, діло тут вже не в коштах, але скільки Укрпошта буде на мені наживатися, я не знаю. Бо мені це дуже дорого обходиться.